У цьому відео я розповім, що буде у третій частині фільму «Моя провина» і коли очікувати на прем'єру. Третій фільм вийде під назвою «Наша провина» і буде заснований на третій частині роману Мерседес Рон «Our Fault». Книголюби, які читали роман, вже мають уявлення про події третього фільму, але сценаристи завжди можуть змінити сюжет і закрутити історію в інший бік. Дату виходу фільму ще не анонсували, скоріше за все ми його побачимо на початку двадцять шостого року. Відносини Ніка та Ноа опинились на межі розриву, і в третій частині ми дізнаємось, чи вдасться тій парі зберегти своє кохання. Події фільму відбуватимуться через десять місяців після закінчення другого. Нік довгий час не зможе пробачити зраду Ноа і почне зустрічатися із Софією. Перша зустріч Ніка і Ноа відбудеться на весіллі Джени і Ліона. Нік довго ігноруватиме Ноа, але вечір закінчиться поцілунком. Вони будуть жити у Нью-Йорку, але окремо один від одного. Наступна зустріч відбудеться на День подяки. Нік дізнається, що у його рідної мами лейкемія, але Ноа знайде спосіб його розрадити. Ну, ви зрозуміли. А тепер найбільший спойлер. Ноа завагітніє. А повідомить вона про це Ніка через ес ем ес. Не обійдеться у цьому фільмі і без інтриг Бріар і Майкла. Та зрештою ми побачимо, що ніщо не зможе зупинити такі сильні почуття. Проте понервувати цей фільм нас таки змусить. У другій частині я серйозно занервувала, коли батько Ніка найняв сексуальну працівницю Софію. Задум був такий, що Нік переключиться на неї та забуде про сестру. Однак той не піддався, і планом Б стала пропозиція роботи у Лондоні. Мабуть, заборонене кохання найсильніше? Ні. Самозакоханий нарцис, який спочатку дратував Ноа, а потім за неї заступився, викликав у дівчини глибокі почуття. Та і Нік не встояв перед харизматичною Ноа. При кожній нагоді вони цілувались і цілувались, а звичайні суперечки переросли у справжнє кохання. Третій фільм буде останнім в історії кохання Ніка та Ноа. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал та пишіть свої думки в коментарях. До зустрічі!